З весною хочеться оновити декор вдома, і для цього може бути класною картина в техніці текстур арт. Це ідеальне поєднання розслаблення та творчості, а результат – стильний мінімалістичний декор, який можна розмалювати у весняні кольори та освіжити інтер'єр. І хоча виглядає гарно, зробити таку картину зовсім не складно. Спочатку потрібно акуратно вирівняти текстурну пасту, а потім плавним рухом шпателя створити об'ємний візерунок. У вас вийде картина з красивими колонами, можливо сонечком або переплетінням текстурних ліній. Ви можете залишити картину білосніжною або ж пофарбувати під стиль свого дому. На вибір у нас є 9 кольорів. У наборі є всі необхідні матеріали, а також відеоурок, який познайомить з технікою і розкаже важливі нюанси. Тож з ним створити текстурну картину зможуть і початківці. Створіть щось унікальне своїми руками. Замовляйте набір у Skillenge.